Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування гречаної каші, універсальної гречки, яка буде не тільки як самостійна страва, каша з маслом, але і як основа для котлет, начинка для вареників тощо. Приготуємо смачну гречку в мультиварці. Для приготування каші потрібно 1 до 2 гречки й води, по одній цибулині та моркви, 3-4 столові ложки олії, сіль та універсальної сухої приправи 10 овочів. Та ще кілька зубків часничку. З чого розпочати приготування гречки? З овочів. Цибулю поріжемо дрібно кубиком, а моркву натремо на будь-якій терці чи наріжемо брусочками. У чашу мультиварки наливаємо олії, додаємо подріблені овочі. Розподіляємо моркву поверх цибулі, по дну каструлі і смажимо овочі 6-7 хвилин, вмикнувши режим смаження. Поки овочі смажаться, промиємо у кількох водах зерна крупи. Промиту гречку поміщаємо у мультиварку. Додаємо до неї 2-3 зубчики часнику, солимо гречку і всипаємо сюди півчайної приправи 10 овочів. Заливаємо крупу водою, закриваємо кришку мультиварки, виставляємо режим приготування страви каша. Штучний інтелект мультиварка оприділив, що каша гречка приготується за 25 хвилин. Швидко час минув.
Розсипчаста, розварена, а пахуча гречка уже готова. На стіл її подаємо із вершковим маслом, хоч її можна їсти й пісну. Розмішуємо у гарячій гречці масло, воно швидко розтає. А так пахне каша. А скільки добавити масла? За смаком та за бажанням. Ах, і смачна гречка! І з цієї гречки можна зліпити вареники чи спекти гречаники. Як? Далі буде. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, смачних страв та ще й найдоступніших продуктів. Смачного! До нових зустрічей! А ми знаємо, що у вас і у нас все буде гаразд. Далі буде.